Дивись, я помітила, що ти, як твоя проекція Попелюшки, не боїшся таких от навантажень, такої роботи, такої праці простої. І як це проявляється в тобі? І як тобі з цим?
І це можливо, я скажу.
<laughs> Ну, чудово. Як ти з цим живеш? І що?
Я скажу мої такі спостереження, як королева Британії, покійна королева, як вона виходила в люди. Вона просто одягалася і вона виходила, навіть поспілкуватися просто з людьми. Вона тримала коней, і вона не цуралася того, що там запахи якісь, і там за ними треба доглядати, вона за ними доглядала. Чому вона це робила? Тому що їй це подобається, тому що це природньо. Природньо. Хтось, можливо, цурається цього, ну, це вже їхнє таке. Але вона виходила теж в люди. Вона не тільки сиділа в своєму королівстві і мала свою територію і не підпускала нікого, бо тут тільки моє. Вона їй цікаво було, навпаки, комунікувати з людьми, а що там відбувається. Тобто, ну, у мене ось такі картинки, тому для мене це не проблема взагалі.